Вітаю вас, дорогі друзі! Я Тамара Мартиненко, лікар-клінічний нутриціолог. І сьогодні в нашому проєкті «Азбука нутриціолога» надзвичайно цікава, корисна, важлива тема, яка хвилює більшість людей. Чому? Тому що мова сьогодні піде про антиейдж. Отже, зараз я включу демонстрацію екрану, і ми будемо розпочинати нашу лекцію. Отже, антиейдж нутриціологія. На лекції сьогодні ви дізнаєтесь, які нутрієнти допомагають клітинам залишатися здоровими, як уповільнити процеси старіння та підтримувати гормональний баланс, шкіру і імунітет. Простими словами, про науково доведені стратегії, щоб у будь-якому віці почуватися легко та впевнено. Продовжити молодість, відтермінувати та сповільнити розвиток хвороб старості допомагають дуже часто прості речі. Це повноцінний сон, це аеробні і силові тренування, додають плюс чотири з половиною роки, здорове низькоглікемічне харчування, подивіться, плюс сім років, нормальна маса тіла в межах індексу маси тіла, тренування інтелекту, медитація та позитивні емоції. Що старить наше тіло? Чи можна це зупинити або сповільнити? Адже справжній вік він не в паспорті, а в стані організму. Скільки вам років в паспорті – це ваш хронологічний вік, а справжній вік вашого тіла, наскільки він зношений або навпаки молодий, незалежно від того, скільки років в паспорті, це ваш біологічний вік. І нам потрібно знати, чому хтось старіє швидше, ніж інший, хтось повільніше, що можна зробити, щоб уповільнити ці процеси. Для того, щоб відповісти на ці запитання, нам потрібно що? Вміти вимірювати ці процеси старіння. Отже, є певні біомаркери старіння. Біомаркери старіння – це ті параметри, які якісно і кількісно змінюються з віком людини. На основі цих біомаркерів ми можемо прогнозувати, чи прискорене, чи уповільнення старіння людини, відстежувати ефективність процедур, які спрямовані на профілактику, таких як зміна харчування, способу життя, збільшення фізичної активності, геропротекторні препарати. Що таке геропротекторні препарати? Протекція – це захист, тобто те, що захищає від вікових змін. Які ж це основні показники, оці біомаркери старіння? Це артеріальний тиск, це індекс маси тіла, це об'єм талії. Я думаю, більшість людей вже знає, що у жінки не повинно бути більше, ніж вісімдесят сантиметрів об'єм талії, а у чоловіків дев'яносто чотири сантиметри. Це рівень тромбоцитів у аналізі крові, це аналізи на функцію печінки, це сечова кислота, це С-реактивний білок, це рівні вітамінів, таких важливих, особливо старше п'ятдесят плюс вітамін бе дванадцять, також для всіх важливо це рівень вітаміна Д, це тіреотропний гормон, це ліпідограма, це електрокардіограма і рівень ферритину. Також є молекулярні ознаки старіння, не буду на них зупинятись, хоча теж можна ці показники перевіряти.
Далі, подивіться, число хронічних захворювань із віком, на жаль, наростає. І подивіться, в віці п'ятдесят років це в середньому від трьох до п'яти захворювань може бути, а вже в сімдесят років це вже може бути сім і більше захворювань. Що ж необхідно зробити? Подивіться, отут от видно, да, як сприймається нормальне старіння сьогодні, вважається медициною. Якщо оце все тривалість життя, то коли людина здорова, тут синім кольором позначена, а одна треть практично червоним – це вікове захворювання. А оптимально як зробити? Якщо це тривалість життя і людина в здоров'ї більшість проживає свого життя, і тільки невеличка частинка життя – це вікові захворювання, в ідеалі, щоб вона була зовсім маленька. З чого ж потрібно починати і на що звертати увагу перш за все, якщо ми хочемо зберігати молодість і бути здоровими в будь-якому віці, себе гарно почувати? Перш за все, звертаємо увагу на нормалізацію функції, детоксикаційної функції печінки. Чому? Тому що печінка наш – це основний орган детоксу. І якщо вона буде справлятися зі своєю роботою, то у нас те, що у нас в процесі нашого метаболізму, обміну речовин, якісь виділяються і утворюються шкідливі речовини, те, що ми зовні отримуємо, якщо печінка нормально працює, це все буде виводитись і не діяти на нас негативно. І подивіться, які прості речі, які можна робити кожна людина. Вживати кожний день хрестоцвітне додати в свій раціон. А хрестоцвітне – це всі сорта капусти, абсолютно всі. І брокколі білокачана, і фіолетова, і цвітна капуста. І так от подивіться, щоденне споживання пів чашки брокколі та всіх інших хрестоцвітних підвищує екскрецію канцерогенних речовин, тобто вони будуть нормально виводитись і не, не робити шкоди для організму. Ідемо далі. Високий рівень загального холестерину позитивно пов'язаний з ризиком смертності від серцево-судинних захворювань. І якщо це так, то потрібно робити все, щоб приводити до норми рівень холестерина. І тут теж подивіться, що впливає, що можемо робити, щоб нормалізувати цей рівень холестерина. Подивіться, вживання одної порції капусти брокколі на тиждень протягом трьох місяців знижує рівень холестерину і саме шкідливого холестерину, ліпопротеїдів низької щільності, тобто те, що сприяє розвитку атеросклероза. І тут також подивіться, капуста брокколі, споживання всіх хрестоцвітних овочів пов'язане зі скороченням ризику смертності, що еквівалентно додатковим полуторам двом з половиною рокам життя. Доцільно вживати сто грам сирої капусти брокколі на добу, ошпареної, хто не може їсти сиру, тобто не потрібно її довго варити, якось готувати. В окроп опустили і достали, і там вона буде нести саму велику користь для організму. Далі магній. От без цієї речовини організм також взагалі не може нормально існувати, тому що магній – це один з найважливіших мікроелементів для нашого організму. Він бере участь у понад трьохстах біохімічних реакцій нашого організму.
Він необхідний для роботи нормальної нервової системи, серця, м'язів, травлення, впливає на пам'ять, також необхідний для синтезу інсуліна, він являється гарним нейропротектором. Дефіцит магнія негативно впливає на ті гени, які регулюють роботу серця і судин. І не дарма я отут от розмістила баночку з саплементом магнію. Чому? Тому що вже все прорахували, людина, на жаль, не може отримати з продуктом достатню кількість магнія, а жінкам його потрібно п'ятсот міліграмів на добу, а чоловікам чотириста міліграмів. Тобто подивіться, скільки ви приблизно з продуктами з'їдаєте магнія, а решту потрібно добирати саме з саплементів, тому що дефіцит негативно впливає на гени, які регулюють роботу і серця, і судин, і таким чином прискорюється старіння організму. Також він запобігає депресії та інсулінорезистентності, покращує стан мускулатури і підвищує фізичну працездатність. Ресвератрол – улюблена молекула, її називають ще молекулою молодості. Де її саме більше? Її дуже багато в синьому винограді. Також що робить ресвератрол? Сприяє нормалізації також рівня холестерину, профілактика серцево-судинних захворювань, нейродегенеративних захворювань, в тому числі хвороби Альцгеймера. І також подивіться, що ще робить ресвератрол. Він імітує ефект обмеження калорійності харчування, а обмеження періодичної калорійності харчування вже теж доведення вченими є. Такий вчений Вальтер Лонге, він розробив свою дієту, де застосовують обмеження харчування. А тут вам і вже харчування не потрібно калорійність обмежувати, а ви цей ефект отримуєте. І за рахунок цього йде протизапальна дія, антикатаболічна дія, тобто попереджається розпад білків і взагалі сповільнення порушень вікових. І також ресвератрол сповільнює порушення при менопаузі. Тому, якщо ви недостатньо відчуваєте, вживаєте ті продукти, той самий синій виноград, є такий улюблений мій продукт, як грипайн з протекторами. Там багато ресвератрола і інших корисних речовин. Глюкозамін. Глюкозамін – це та речовина, яка виробляється хрящовою тканиною суглобів, і багато взагалі людей знають, що він потрібен для підтримки здоров'я хрящів, шкіри, нігті, нігтів, хребта. Але не всі знають, що глюкозамін може зменшувати ризик розвитку раку легенів, товстого кишківника, молочної залози. І також імітує дію калорійно обмеженої дієти, про яку тільки що я вже говорила. Ще одна така дуже цінна речовина – це є така як лікопін. Подивіться, десять міліграмів лікопіна на добу з дієтичних добавок або щоденне вживання з томатів. Тому що часте споживання томатів, і найвищий цей отримуєте, коли ви рівень лікопіну, пов'язане також з нижчим ризиком смертності, і що еквівалентно додатковим чотирьом рокам життя. Також сприяє зниженню поганого холестерину і також сприяє зниженню артеріального тиску. І хочу тут звернути вашу увагу, що лікопін, де, коли його саме більше в томатах, не тоді, коли вони в сирому вигляді, а тоді, коли вони протушені, приготовлені. Не дарма італійці це люблять, а у італійців, ви знаєте, в них нормальна м, нормальне по кількості років життя. Там багато довго-, довгожителів. Так от, якщо ви тушкуєте помідори дві-три хвилини, то кількість лікопіна вже збільшується на п'ятдесят процентів. А якщо ви це протушкували двадцять хвилин, то збільшується кількість вже на двісті п'ятдесят процентів, тільки уявіть собі. Тому періодично таке собі робіть, таке, наприклад, дуже корисне блюдо, як шакшука, да, це тушковані помідори, зверху яйця і корисний сніданок, чи вечеря, чи обід, коли вам подобається, уже таке блюдо у вас готове. Далі, така речовина, як сенолітики. Що роблять сенолітики? З віком в, люди, в, в організмі людини утворюються, накопичуються такі старіючі клітини, і які не просто, якби вони там собі живуть і десь гинуть, вони живуть в організмі, не виводяться, і вони, на жаль, виділяють в кров токсичні речовини, протизапальні речовини. Так от, шляхом усунення цих зомбі-клітин сенолітики сприяють уповільненню процесів старіння, покращують загальне здоров'я та зовнішній вигляд і шкіри в тому числі, а також можуть зменшити ризик вікових, вікових захворювань. Що ж відноситься до сенолітиків? До сенолітиків відносяться такі речовини, як кверцетин і як фісетин. І де багато кверцетина? Кверцетина багато в цибулі і яблуках, брокколі і вишнях. А фісетин також є в яблуках і в полуницях. І подивіться, ви такі можете собі зробити корисний напій, який практично стоїть копійки. Це відвар лушпінь, лушпиння цибулі, і там буде дуже багато кверцетина. А він, як я кажу, відноситься до, до сенолітиків. Тобто ті клітини ваші, які віджили і не потрібні, і несуть тільки шкоду організму, вони будуть знешкоджуватись. Ідемо далі. Омега три. Омега три – це також, також унікальна речовина, яку треба, потрібно отримувати додатково в капсулах, тому що з їжею ми її не отримуємо достатньо, і треба робити все для того, щоб було співвідношення омега три до омега шість, і щоб воно було оптимальним, тобто одна частина омеги три і три частини або там чотири омеги шість. А у нас дуже часто навпаки оцей перекос. Тому додатково вживаємо в капсулах, а саме більше, якщо в продуктах, то це жирна морська риба, і причому не червоні риби саме більше, а більше, найбільше омеги три – це оселедець, скумбрія, далі йдуть сардини, тоді вже лосось, тунець і так далі. І що ж робить ця омега? Вона сприяє захисту судин, вона має антитромботичну дію, підвищує рівень антиоксидантних ферментів, захищає наші судини. Одним словом, вона робить нас молодше. І також, як бонус від цих всіх, також молодість шкіри. Також лецитин є така також корисна речовина, її теж корисно періодично приймати. Якщо омегу треба постійно, лецитин можна курсами, тому що сприяє також захисту судин, відновлення клітичних мембран, клітинних мембран, нормалізація структури та функції гепатоцитів, тобто клітин печінки. А як ми вже говорили, здорова печінка, здоровий організм. Селен. Селен має антивікові властивості, також може захищати навіть від вікових захворювань.
таких як серцево-судинне захворювання, нервово-психічні розлади та зменшувати хронічне запалення. Також захищає шкіру від ультрафіолета. От подивіться, тут видно, в яких продуктах багато селена. Мелатонін. Мелатонін – це такий пептид, який синтезується в організмі людини, і він бере участь в регуляції біоритмів організму, підтримує цикл сна і бадьорості, також активності та темпера... зміну рухової активності та температуру тіла, має вплив на, має вплив на сезонні цикли активності, тобто як ми пристосовуємося до зміни сезону. От зараз літо змінилось на осінь, осінь, вересень, жовтень вже відрізняється. І дякуючи цьому мелатоніну, організм людини пристосовується до цих біоритмів. Так от, порушення роботи цього годинника є причиною нейродегенеративних захворювань. Тому якщо по якійсь причині у вас цього мелатоніна недостатньо синтезується, то потрібно зробити все, щоб нормалізувати його синтез. Для цього потрібно вчасно спати лягати, ну і правильно харчуватися, і якщо потрібно, додатково приймати в саплементах. Де багато продуктів, то це в вишнях. Далі аргінін. Аргінін – це джерело оксиду азоту. А оксид азота – це ендотеліальний фактор релаксації, тобто те, що сприяє розширенню судин. Ну і вже відомо, що з сорока років, на жаль, продукція оксиду азота на п'ятдесят відсотків нижча, ніж двадцять років, що пояснює підвищений рівень різних серцево-судинних катастроф, які вже починаються з сорока років. Це інфаркти, інсульти та інші. Так от, в яких продуктах багато аргініна? Це, як ви бачите, в горіхах різних і насіння гарбуза. Далі, така цікава речовина, як спермідін. Спермідін – це така природна сполука, яка міститься в організмі людини та в харчових продуктах. І де в харчових продуктах саме більше – це паростки пшениці, це гриби і це зрілий сир. І що ж робить цей спермідин? Він також відігріває, від, відіграє таку важливу роль в клітинному метаболізмі. Він, він стимулює процес аутофагії, тобто очищення клітин, механізм оновлення клітин, що також буде сприяти сповільненню процесів старіння. І спермідин за рахунок цього може підтримувати здоров'я серцево-судинної системи, покращувати когнитивні функції і сприяти довголіттю. Які ж мають бути принципи харчування для того, щоб це все отримувати, оті всі корисні речовини, ті їх багато корисних речовин? Харчування має бути збалансованим, різноманітним, забезпечувати надходження макро- і мікронутрієнтів, обов'язково з контролем вітамінів, вітамінів групи В, Б один, Б три, Б шість, Б дванадцять, омеги, магнію, цинка. Воно має бути пре- і пробіотичним, тобто обов'язково щоб були квашені продукти, ферментовані продукти, кисломолочні. Воно має бути протизапальне обов'язково, тобто достатня кількість тих речовин, про які ми вже говорили, омега три, поліфенолів. А де в нас поліфеноли? Це ягоди, какао, це кава, до речі, це зелений чай, це оливкова олія, це горіхи, насіння, ягоди, льон. Це має бути кожен день на вашій тарілці. Воно має бути антимутагенним, багате на цистеїн, на галову кислоту, на селен, де в нас є селен, уже про селен говорили, цибуля, чесник, перець, та сама капуста, брокколі, гранати, шпінат, бразильський горіх, гриби, вівсянка. Воно має бути також горметичним. Що таке горметичне? Це те, що визиває у нас такий легкий стрес, а дуже такий легенький стрес, він корисний для нашого організму. Так, тобто воно має бути багато горметинами. Горметини, що сюди відноситься, це те, що у нас має гіркий смак, це поліфеноли, той самий кверцетин, про який я вже говорила, куркумін, сульфорафан, його де багато в хрестоцвітних, ресвератрол, також з низьким рівнем кінцевих продуктів глікації. Де саме більше кінцевих продуктів глікації? Це те, що якщо ми приготували, щось дуже зажарили або запекли з корочкою. Ото все, де корочка, її, на жаль, як вона не смачно, її вживати не бажано. Як же ми можемо оце харчування зробити? Да, у нас є окрема лекція, але я просто вам нагадаю, покажу, хто не привик ще свою складати тарілку, не знає, як, раджу придбати отаку можна тарілку, де тут наглядно видно, як же це все зробити. Да? Половина тарілки має бути овочі, фрукти, зелень, ягоди, де з них дві треті – це овочі, да? І ще половинка розділена навпіл, одна четверть – це цільнозернові продукти і одна чверть – це білкові продукти. Таким чином, ви маєте скласти свою тарілку і не один раз в день, а три рази в день. Ну і як бонус продукти, які виключають погані гени. Погані гени – це ті гени, які сприяють серцево-судинним захворюванням. Які ж це речовини, які будуть виключати, ну, звісно, в лапках виключати погані гени, тобто їх пригнічувати? Це холін, і де є холін? Його багато в яйцях, саме в жовтку, і тут важливо зауважити, що яйця краще готувати, щоб цей жовток був не м'яко, тоді там саме буде той холін, який засвоїться і буде позитивно впливати на здоров'я. Також є в бобових і в печінці. Також фолієва кислота, де саме більше фолієвої кислоти, це саме більше є у всіх зелених листових овочах, тобто зелень включаємо кожен день, незалежно від сезону. Немає свіжих, беріть морожену. Далі бетаїн. Бетаїн, основне джерело бетаїна – це буряк, наш український суперфуд, вживайте його часто і практично, якщо можете, то раз в день або через день, не можете вживати його часто. Є отакий от напій Power Beats, шикарний просто продукт для омолодження.
Також йод відноситься до таких продуктів, вітаміни групи Б, жирні кислоти омега три і вітамін Д. Також є продукти, які включають гени, які пов'язані з корисними ефектами. Що значить з корисними ефектами? Пригнічують мутацію, зменшують запалення. Подивіться, в яких продуктах ті самі хрестоцвітні, тобто всі сорта капусти. Про капусту також не забуваємо, тому що там є, повторюю, сульфорафан і також індол трикарбінол, і також чесник, там багато дуже селену і діалілсульфід. Отже, як ви зрозуміли вже, анти-ейдж нутриціологія – це ключ до молодості, енергії та краси зсередини. В кого виникли запитання, зверніться до людини, яка вас сюди запросила. Ну і у вас можуть виникнути такі питання, а як я можу це перевірити? Я багато чого змінив, я став правильно харчуватися, став нормально спати, я додав фізичну активність. Як я можу заміряти це? Зменшилось там мої вікові зміни чи ні? Можна заміряти, поміряйте артеріальний тиск, перевірте аналіз крові, як ви зробили до того, чи у вас прийшла до норми той сама та ліпідограма, якщо була підвищена, чи, можливо, у вас був якийсь індекс глікований гемоглобін підвищений. Ну і така елементарна річ, як є смарт-ваги, у багатьох людей вже є ці ваги. Якщо не маєте, то завжди є куди піти зробити заміри. Ми перевіряємо, наприклад, на своїх клієнтах перед нашими інтенсивами по відновленню здоров'я. Можна стати на смарт-ваги, і там видно рівень вісцерального жира, наприклад, кількість м'язів, чи достатньо ви води п'єте, вживаєте. І якщо ваші показники покращились в кращу сторону, то там є такий дуже цікавий показник, як біологічний вік, який виміряний на основі вашого метаболізму. І якщо ви робили все правильно, то оцей вік, він зменшується. Це видно наглядно, я бачу це на своїх клієнтах. Отже, хочу вам побажати: правильно харчуйтесь, менше хвилюйтесь, частіше рухайтесь і більше любіть. Це основні принципи довгожителів блакитних зон світу. І також ми можемо це використовувати з любов'ю, з повагою, з вірою в ваші сили, що ви все зможете робити для підтримки свого здоров'я. З вами була лікар, клінічний нутриціолог Тамара Мартиненко.